Всіх вітаю, друзі! Традиційно вечір середи на Першому міському починається з найсмачнішого шоу. І ми, як завжди, традиційно знаходимось на цій прекрасній кухні суші-бару «Суші Уші». Але також незмінними залишаємось і ми, ведучі, це шеф-кухар Богдан Соляник.
Та ведучий Олександр Сопельнік.
А, друзі, як завжди, готуємо щось смачненьке, готуємо для вас, для того, щоб ви могли повторити ці рецепти на своїй кухні і нагодувати своїх близьких, рідних або всю свою родину. Сьогодні нам допомагати в цьому буде наш гість Олександр Рябко, власник мережі кав'ярень «Крафтова сім'я». Олександр, привіт.
Вітаю.
Як справи?
Добре.
Чудово.
Привіт.
Як настрій?
Супер.
В ролі шеф-кухаря як часто буваєш?
Ну, трошки буває.
Трошки буває. Богдане, що ми сьогодні будемо готувати з Олександром?
Друзі, сьогодні разом ми будемо готувати дитячі шашлички на шпажках з овочами. Це гарна страва, яку можна задіяти всю сім'ю. Особливо, знаєш, коли приходиш з роботи, і у тебе там, якщо є малеча, ти це розумієш, і поганий настрій. І як підняти настрій? Разом приготувати.
Собі і всій родині, так?
Так, разом, друзі, приготувати щось смачненьке і гарно провести час.
Чудово. Тому найсмачніші шашлички ми сьогодні будемо готувати, друзі, тому що це найсмачніше шоу, і ми починаємо. І так, Богдане, давай завдання нам для того, щоб ми не сумували на кухні.
Так, даю. Сань, смотри, тобі потрібно що?
Так.
Нарізати невеличким кубиком, щоб на шпажку, як шашлички, ти ж куштував, мабуть, десь.
Угу.
Все максимально просто, Сань. А тобі, ми з тобою вже готували колись цю страву, я гадаю, ти пам'ятаєш.
Так. Так.
Шашлички, тобі потрібно буде перець також нарізати кубиком невеликим. На 4 і на 4.
Все, чудово.
Так, є. І тобі складати сюди.
Угу.
Потім ми це все замаринуємо та будемо нанізувати.
Так, чудово. Саш, давай будемо тебе знайомити з нашими телеглядачами, так?
Так.
І так, «Крафтова сім'я». Це ви трішечки змінили, так, назву?
Була назва Кофікрафт. Ну, ми змінили назву. Ми взагалі постійно перебуваємо в, ну, я б сказав, у ребрендінгу, тому що можна заходити в наші заклади, і ви бачите, що вони змінюються. В цілому ми оновили формат, ну, щоб це було більш впізнавано, щоб ви зайшли в заклад на Інгульці, там, чи Даманські, чи Карачуни.
І одразу зрозуміли, де ви знаходитесь, так?
І, да, тобто ви заходите і ви впізнаєте ці кольори, цей формат, цей смак.
Ото.
Має бути відчуття, що це мережа, що це все один формат. Тому ми постійно перебуваємо у ребрендінгу, змінюємо цей формат, дороблюємо його, ну, щоб воно мало Впізнаваність у кожному куточку міста.
Слухай, ну круто, те, що ви не стоїте на місці, що ви постійно щось новеньке вигадуєте. Але, Саш, як все починалось? Чи пам'ятаєш ти, з чого все почалось взагалі історія крафтової сім'ї?
Да.
Як зародилася ця сім'я? Давай так.
Крафтова сім'я? Це був 17-й рік. Я тоді був у пошуках, чим займатися. Взагалі я зубний технік.
Угу.
Да, я працював у стоматології 3 роки, потім поїхав там до Києва, повернувся, ну, багато чим займався і ну, якось вирішив, ну, не знаю, кав'ярня, це, мабуть, було чи модно, я не розумію. Ну, хотів відкрити кав'ярню.
Але ти кардинально змінив, так, своє направлення з зубного техніка.
Зубний технік, да, потім коври продавав. Там, ну.
Займався всім, чим тільки можна, так?
Всім, чим тільки можна, так?
Да. І ну, да, в нас була турагенція на Єсеніна, зараз ця вулиця називається Джохара Дудаєва. І тоді цей бізнес почав трошки да, притихати, а місце було, ну, прикольне.
Притихати, так?
І якось я подивився на нього, думаю, ну, напевно, там можна відкрити кав'ярню. І я її відкрив. Це було зовсім непросто.
Ти сам починав це все?
Да, я сам починав. Коли я її відкрив вже, то на працівників грошей вже взагалі не було. І я стояв там, працював перші там 120 десь днів, ну, 3-4 місяці, я не пам'ятаю. Потім я взяв одну людину, потім я взяв другу людину, вони мінялись, а я працював. Ну, так, перші півроки, ну, воно так розкачувалось.
Пішло, пішло потроху, так?
Тобто спочатку ти був сам і баристою, і власником, так, скажімо?
Ну, і прибиральницею.
І все, так?
Так.
Як то кажуть, коли працюєш на себе, знаєш, це там директор ти, бухгалтер ти і цей вантажник, який з перепою не прийшов зранку на зміну, також ти.
Також ти, да.
Я вставав о 6 ранку, їхав за випічкою.
Угу.
Треба було відкритись у 7:30, щоб кавомашина розігрілась до 8. Ну і зачинявся я о 10, 22:00.
Ну, так.
Ну, поки там поприбираєш.
Підготуєш все до відкриття, так все.
Десь до 12-ї ти вдома, так? В кращому випадку.
Десь до 11:30 і в 12 я вдома, тому що кав'ярня біля дому була. Перша. Ну, десь так було.
Угу. Слухай, ну круто, крута історія. Скільки зараз в мережі кав'ярень «Крафтова сім'я»?
Під моїм управлінням 10 і 11 Це заклад по франшизі. Я хочу зрозуміти, як працює франшиза.
Як працює франшиза, так, взагалі?
Подивитись хотілося, чи працює вона без мене. І вона працює без мене, все добре. Тому що якщо ми кажемо про збільшення закладів, масштабування і інші міста, то це тільки франшиза.
Угу. Так, чудово. Так, на секундочку перервемось і перейдемо до нашої страви. Так, Богдане.
Друзі, я вже, поки ви діалог у вас був, я вже замаринував наше м'ясо. Я зараз зроблю одну штучку шпажку.
Окрім того, Богдане, я вибачаюся, але я примітив, що ти зробив ще й соус.
Так, я зробив соус, я про нього зараз розповім, поки ви будете займатися нашим м'ясом.
Встиг ти зробити. Чудово.
Друзі, Сань, дай мені перчика, будь ласка. Показую, як потрібно нанізувати.
Угу.
М'ясо, перчик, також м'ясо.
Угу. Угу.
У нас ось є цибулька звичайна, ріпчата, так само.
Угу.
І просто чередуємо, чередуємо.
Якщо закінчиться, підрізати цю?
А ось у мене є, я вже все також
А, все, все.
Так, ти вже все підготував, так, Богдане?
підготував. Так.
Чудово.
Ось, тримай.
Угу.
І так само робимо, друзі, для того, щоб ваша страва була смачніша, ситніша, так? Ну і в цілому це було якось
Трішки більш соковито, так, я розумію?
так, більш соковито. Ви можете використовувати будь-які соуси, які ви полюбляєте, але я зробив звичайний базовий соус тартар, який можна зробити в домашніх умовах. І ми, як шпаргалку, залишимо рецептуру для нього, на нього в кінці нашого випуску.
О, в цьому випуску також буде шпаргалка від шефа. Круто.
Так, і ви будете пробувати готувати такий самий соус. Він можна поєднувати будь-які овочі, рибу, м'ясо, використовувати будь-де на вашій кухні, тому ми залишимо.
Я хочу тебе перебити. Треба Олександру сказати, куди дівати далі.
А куди дівати? Зразу на нашу пательню.
Угу. Де шпажки?
Ми тут трішечки підсмажимо, так?
Даю, даю, даю.
Угу.
Так, нам потрібно зробити корочку золотисту, і після чого ми будемо відправляти в нашу духовку, нашу печ розігріту на 180 градусів на 15 хвилин, друзі.
Так, чудово. Ну що ж, Саш, повернемось, так? 10 кав'ярень і одна під франшизу.
Да. Да. І ще зараз. А, ще є формат один, там у нас два заклади. Це Стоп Кофе в Ашані є, там на Ювілейній. Це більш хотілося зробити трошки дешевший сегмент на іншу аудиторію. Ну, тобто попрацювати з різними аудиторіями. Також
Ну, острівець такий, так? Я розумію.
да, це не кав'ярня стандартного формату, там наші там 30 квадратів, це острів.
Угу.
Ну і зараз я на стадії відкриття ще одного закладу. Це абсолютно новий формат. Крафти – це мережа. А це буде більш авторський проєкт у центрі міста, на вулиці Поля.
Щось нове там буде?
Дивіться, ми хочемо попрацювати з кавовими напоями, так, іншого формату. Ми хочемо працювати з більш там дорогим зерном. Тобто ці кав'ярні будуть.
В цілому меню буде різноманітніше, ніж є.
Ні, це буде таке саме меню, але тут будуть трошки інші стандарти, вища якість обладнання.
Ну і ціна зазвичай також буде.
Ну, наскільки я зрозумів, воно буде таке авторське, так?
Да, крафт – це мережа, це мережевий проєкт, а це буде авторський проєкт.
Самі напої також будуть авторські.
Угу.
Угу.
Да.
Ну, круто, слухай.
Да.
Ну, взагалі от дуже цікаво, от ви дуже класно розвиваєтесь, і я думаю, що от саме, ну, про крафт, так, ну, багато хто знає в Кривому Розі, я навіть як людина не місцева, але там, знаєш, коли тільки приїхав сюди, там, кажу, де можна випити смачної кави? Так, мені кажуть, 95-й, ну, мені тут було ближче всього, там, крафт кофі, ну, тоді ще, так, крафт кофі.
Так. Ну, в 95-му ще крафт кофе така вивіска і є.
Залишилось, так?
Да. 95-й, він на черзі, є там близько 4 закладів, які на черзі на реконструкцію. І 95-й також. Тому я там не міняв назву.
Угу. А як з конкуренцією відбувається? Багато хто відкриває нові заклади, та й старих вистачає.
Так, це здорова конкуренція чи така собі?
Якось.
Чи взагалі помічаєте ви конкуренцію? Давай так.
Коли я був зубним техніком, ще я навчався, в нас був викладач. Він колись сказав таку фразу: зубів на всіх вистачить.
Ну, це підходить.
Тому і кави також, так, я розумію.
Да. Та ні, ну якщо ти робиш нормальний продукт, то все буде, ну, все буде добре.
То люди до тебе повернуться.
Так.
Краще підтримувати один одного, тому що всяке буває, так?
Так, і просто нам вже 5 років, нам вже більше 5 років. Якщо любому бізнесу більше 5 років у місті, він стає частиною цього міста. Тобто, якщо ти перейшов межу 5 років, то тобі трошки вже легше вести бізнес.
Ну, ти розумієш, вже більше як.
Ну, тебе вже впізнають. Ну, що треба там на виборах, да? Це впізнаваність, да?
Так.
І якщо тобі 5 років, ти стаєш частиною цього міста. Якщо це мережа, то, ну, трошки вже легше працювати, ніж там новим кав'ярням або як немережевим.
Ось, ну, для цього потрібно ім'я, тому що можна і 5, і 10 років робити, знаєш, а якщо буде якість продукту така собі, ну, просто триматись.
Ну, то це ім'я буде на слуху завжди. Так, я тут повністю погоджуюсь.
Тому потрібно тримати марку, і у тебе буде і ім'я, і тебе будуть знати, пам'ятати, і до тебе приходити 100%.
Ти от зараз так гарно описав наше шоу, <laughs> в якому ми готуємо.
Ну так. <laughs>
Саш, таке трішки кулінарне питання. Чи готуєш ти взагалі?
Так. Да. Я готую.
Як часто?
Ні, не часто, коли дуже втомлююсь. Якщо я дуже втомлений, особливо там психологічно, да, ти не думаєш, ти просто береш рецепт і готуєш. І ти відключаєшся від там праці, від роботи.
Роботи в цілому, ну, да.
Ти просто, да, ти робиш все там по техкарті.
Такий релакс, так? Можна сказати.
Тому, да, я готую, але, ну, якщо дуже втомився. І якщо є настрій.
А якщо...
До речі, кухня, я переб'ю, Саня, кухня дуже надихає, особливо людей, які пов'язані з такою роботою, як у тебе.
Так.
У мене є знайомі, які також готують і також пов'язані там з кавами, ну, з чаями, у них в голові там, ти розумієш, за що я кажу.
Да.
І він мені каже, я буває так домой приходжу, ну, пізно приїжджаю, я починаю там щось, навіть ті самі бутерброди, якісь брускети, я надихаюсь на наступний день, щоб завтра вже починати з новими силами щось творити.
Ну, коли трошки треба відключити, ну, мізки, щоб, ну, щоб вони відпочили, то тоді я готую.
Саш, якщо говорити про таку, знаєш, ну, короночку, так, от коронна страва, яку там полюбляють твої рідні, близькі, сім'я, якою ти всіх дивуєш. Що це?
Борщ?
Борщ. Ти готуєш борщ?
Да.
Слухай, ну круто.
Можливо, буде у тебе в кав'ярні такий стаканчик борщу від Сані. <laughs>
Да, в мене кум, він дуже смачно готує. Він мене навчив готувати борщ, така фішка в нього. Практично всі інгредієнти, що попадають у кастрюлю, вони повинні бути обсмажені. Тобто м'ясо, це там овочі, так, все, да, все воно має бути обсмажене.
Овочі, пасіровочка, все робиш.
І тоді це дуже смачно. Я взагалі дуже полюбляю борщ, це наша така традиційна,
Страва.
да, страва.
Сімейна страва, напевно, так?
Ну, я думаю, вона є в кожному
В сім'ї, в кожній сім'ї
світі і в кожному ресторані. І я дуже часто оцінюю ресторан саме по цій страві.
борщу. Так.
А якщо говорити про твою улюблену страву, яку ти любиш їсти?
Важко сказати. Ну,
Смачно і добре. <laughs> Можна і їсти.
дружина готує багато італійських там страв, це там пасти, там, креветки, там, ну, щось таке. Дуже, ну, там, я це полюбляю, там, борщ.
Але борщ, який приготував власноруч, так?
Да, ну він найсмачніший.
<laughs>
Да.
Чудово. Ну що ж, повернемось знову до нашої страви. Друзі, зараз ми, Богдане, що я так розумію, ми її трішечки обсмажили до такої золотистої скоринки.
Так, ми зробили. Так, і зараз, друзі, ми будемо відправляти в духову піч нашу на 180 градусів на 15 хвилин. І наша страва буде готова, і тому зараз це будемо робити.
Чудово. А в цей момент, друзі, ви подивитесь історію про шашлички і шашлики. Як взагалі вони з'явились та хто був першим, хто вигадав цю дуже смачну і таку весняну страву. Дивимось. Точне походження шашлику невідомо. Є кілька теорій, але більшість експертів вважають, що він був винайдений кочовими народами Центральної Азії. Кочові народи були змушені постійно переміщатися, і вони не мали можливості готувати їжу на вогні. Тому вони придумали спосіб готувати м'ясо, не розпалюючи багаття. Вони нанизували м'ясо на палиці і тримали їх над вогнем. Таким чином м'ясо обсмажувало з усіх боків, але не підгорало. Цей спосіб приготування м'яса швидко поширився серед інших народів, які жили в Центральній Азії. Згодом він потрапив і в інші частини світу. Існують і інші теорії про походження шашлику. Одні дослідники вважають, що він був винайдений в стародавньому Єгипті, інші вважають, що він був винайдений в стародавній Греції або Римі. Однак більшість експертів схиляються до думки, що шашлик був винайдений кочовими народами Центральної Азії. Цей спосіб приготування м'яса був простим і ефективним, і він ідеально підходить для кочового способу життя. І так, друзі, ось вона магія телебачення, і наш шашличок вже готовий.
І ось така страва у нас вийшла, друзі.
Так, для того, щоб ви запам'ятали, записали всі інгредієнти, їх не так багато, але ж та маринад, а особливо соус, так, у нас буде шпаргалочка від шефа.
Так.
Друзі, зараз на вашому екрані з'являться таке віконечко, де буде прописано все-все-все. Для приготування дитячих шашличків вам знадобляться наступні інгредієнти. Філе куряче 200 грамів, болгарський перець 100 грамів, цибуля 50 грамів, шпаргалка від шефа по приготуванню соусу тартар, майонез 100 грамів, сметана 50 грамів, огірок маринований 50 грамів, часник 5 грамів, соєвий соус 20 грамів, зелень 10 грамів, цукор 5 грамів, сік лимону 5 грамів. Смачного! Ну що ж, Богдан, давай пригощати Олександра будемо спочатку, так?
Все просто так.
Як нашого гостя.
Тримай, будь ласочка. Сань, давай я за тобою поухажую також, так?
Ой, дякую тобі.
Тримай, дорогой.
Це буває рідко, але сьогодні можна, так.
Сьогодні можна. А я буду <laughs> хліб з соусом.
А ти хліб з соусом. Так, ну що ж, пробуємо, що ми сьогодні тут наготували.
Друзі, ми приготували шашлички дитячі. Це гарна, легка та швидка страва. Нічого складного немає, можна робити.
Слухай, не так довго маринувалось м'ясо, але досить соковито, досить смачно.
Дуже смачно. Угу.
До речі, багет з соусом теж нічого. Тому пробуйте, куштуйте.
Ні, дійсно смачно.
Саш, чи будеш готувати таку страву вдома?
Так.
Чудово. Ми це зробили. <laughs> У нас все вийшло. Тому, друзі, я вам ще раз нагадую, що це було найсмачніше шоу. Це був перший міський телеканал. Це була кухня прекрасного суші-бару «Суші-уші». І, звичайно, ми. Шеф-кухар Богдан Соляник.
Та ведучий Олександр Сопельнік.
І сьогодні разом з нами на цій кухні. Дуже дякую. От за мною сьогодні всі, знаєш, так, як то кажуть, ухажують.
Ну, ось так.
І сьогодні наші з нами разом на цій кухні готував Олександр Рябко. Саш, ми сподіваємося, тобі дуже сподобалось.
Дякую.
Тобі дякуємо.
Супер.
Друзі, смачного, па-па. Саш, давай будемо знайомі.
Спочатку там війни хотілося трошки додати щось на панове. І що ми змінили, знаєте? З'явилось що?
Ви знаєте.
<laughs> Кольори і
Это ваша кофейня.
воно має бути, ну, все однаково.
Однаково.
Сочніша, так, і вкусніша. Ви можете використовувати будь-які
Давай ще смачніше, не вкусніше.